Добрий день, шановні друзі! До вашої уваги підставка для смартфонів, планшетів та електронних книг. До комплекту входить універсальна база MOD 703 з двома роз'ємами під microUSB. Протикрадіжний датчик ОПП 710W з магнітною платформою, додатковою протикрадіжною кнопкою, накладкою та з оригінальними зажимами бренда LHT. Та оригінальним блоком живлення на 2 ампер. Монтаж цього комплекту доволі простий. Беремо універсальну базу MOD 703 з додатковою протикрадіжною кнопкою, знімаємо наліпку та закріплюємо на платформу. Беремо протикрадіжний датчик ОПП 710W з магнітною платформою і накладкою з оригінальними зажимами бренда LHT та додатковою протикрадіжною кнопкою. Беремо ваш пристрій, один кінець датчика під'єднуємо до вашого пристрою. Знімаємо наліпку з магнітної платформи та за допомогою викрутки розкручуємо зажими та встановлюємо ваш пристрій. Також за допомогою викрутки. Перед тим, як встановити ваш під'єднаний пристрій на універсальну базу MOD 703, інший кінець датчика приєднуємо за допомогою викрутки до універсальної бази. Встановлюємо наш пристрій на універсальну підставку і вуаля! У нас, як завжди, з вами все вийшло. За будь-якого застосування фізичного впливу спрацює світова та звукова сигналізація. Завжди поруч, пара-па-пам.